Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок вісімнадцять розділу «Підсвідомість». Тема мовлення для типових ситуацій застосування нового підходу. Нові слова і розуміння. Ми визначимо слова, фрази і дії для типових ситуацій. Ви подібним переліком можете вже зараз користуватися у разі потреби, якщо він співпадає з вашою ситуацією, або створити свій перелік зі своїх ситуацій і слів. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Для типових ситуацій варто застосовувати новий підхід. В конкретних ситуаціях в повсякденному житті варто відмовитися від слів паразитів і слів немочі. А говорити і діяти так. Озвучуватиму ситуація чи її обговорення та слово, фраза чи дія. В усьому мета в гармонії з Всесвітом і щасливий шлях її досягнення. Завжди задаю питання, що я можу зробити, щоб змінити на краще. Час. Знаю, що час є завжди. Питання в пріоритетах. Гроші. Знаю, гроші є завжди. Питання в пріоритетах. Посуд. Завжди повний. Це про логіку оптиміста і песиміста. Розглядаємо ситуацію з точки зору оптимістичного реаліста. Позитивна практична реальність. Емоція на подію. Здорово – це виключено. Емоція на зупинку. Давай зробимо як потрібно. Це виключено, робимо так. Емоція на переживання. Не хвилюватися, а говорити собі. Перевірили силу волі і приймати зараз рішення. Замри, бий, біжи. Діяти. Емоція на втому. Говорити собі. Я добре потренувався, це на користь. Зараз відновлюся і наберусь сили. Навантаження. Надихай себе. Я відчуваю себе добре. Мені легко і в задоволення. Сумнів.
Роздумувати так. Спробуй. Не спробуєш – не пізнаєш. Я хочу. Формулювати я намірюваюсь, що відразу спонукає до дії. Я постараюсь. Формулювати я зроблю, що відразу спонукає до дії. Прогноз. Прогнозувати так. Все буде добре. Найкраще. Дяка. На дяку говоримо. Дякую за дяку. Переходимо на вищий рівень. Що бачити? Хочу бачити результат. Питання. Забувати слово питання. Адже питання – це про проблему та про обговорення, а нам потрібна дія. Формулюємо. У нас задача. Про своє все обмірковуємо своє в позитивному значенні. Що думаєш, те й росте. Фокусуюсь на потрібному. Для чого потрібно обмірковувати, формулювати потрібне і його планувати. Для цього потрібно обмірковувати, формулювати потрібне і його планувати. Інша думка. Якщо хтось не так думає, як ви, варто визнати думку людини фразою «Ви маєте право на таку думку. Я вас розумію». Відмовити. При потребі відмовити варто відмовляти, але без фраз «ні». А з фразами «я маю інший план». Зайнятися своїм. При потребі відмовляти варто відмовляти, але без фраз «ні», а з фразами «у мене свої плани». Настанови. Для мене і оточуючих варто формулювати правильні настанови. Не забудь чи не впади, змінюємо на пам'ятай або тримайся. Без вияснень. Якщо на вияснення втрачається багато часу, а саме вияснення неконструктивне, варто переходити відразу до справ. Давайте вирішимо це. Різне. Є щось незрозуміле, нове. Варто обдумувати, а потім діяти. Обдумати. Такий перелік ви можете сформувати для себе, взяти те, що співпадає з вашим, та доповнити потрібне. В наступному уроці ми поговоримо про мовлення. Обговоримо перелік основних фраз для незрозумілих ситуацій і повсякденного життя. Розглянемо приклад. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких, ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість.
Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість, та виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженішими і впевненішими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.